Привіт, Е, хочу розказати свою історію, як я замовляла вакуумні пакети. В мене бухгалтерський бізнес, і я знаю, що таке сер, сервіс, да, як треба його е, надавати. Так от, я за- замовила вакуумні пакети в інтернет-магазині. Якщо ви не знаєте, то це дуже класна річ для того, щоб е, зберігати свої речі або транспортувати від пилу, просто вдома зберігати, наприклад, сезонні речі. Не чули? Дуже класна штука. Але це не реклама вакуумних пакетів, це е, відео про сервіс. Так от, я замовила, замовила де- деякі там в розетки, а якісь я замовила просто в інтернет-магазині якомусь частному. Мені дзвонить е, вчора дівчинка і таким, ну, вже ввечері голосом каже: ви замовили, те- ну, це ви, так, це я. Е, як ви хочете сплатити? Я говорю, я хочу сплатити онлайн. А я вам я кажу, ви можете надіслати мені на Viber? Вона вам- мене спочатку питає, куди надіслати? Я кажу, на Viber. Але вона каже, що тільки смс-кою, і мені каже, але ви потім мені передзвоніть, скажіть, що ви оплатили, коли ви оплатили, час, і тоді ми вам відправимо, відправка в понеділок. І все так робиться, знаєте, так, е, ну, не, я б сказала, що дуже так е, ввічливо. Я так е, задумалась, е, і вона дійсно прислала мені смс-ку, і це незручно. Тобто я не знаю, що це за інтернет-магазин. Ну, я, я знаю, але сам факт. Сьогодні я замовляю е, е, знову вакуумні пакети в іншому магазині. Сьогодні неділя, ввечері мені одразу пише. Я, я змогла на сайті оплатити, тому що там на сайті я не змогла оплатити. Мені одразу відписали, сказали, що завтра буде відправлення, ці ваші дані вірні. Кажу, так, вірні. Так от, про що я хочу сказати? Неважно, неважливо, який у вас бізнес. Якщо можна десь зробити трохи легше людині, зробіть це. Наприклад, там реквізити надіслати, скопіювати і надіслати їх, е, щоб людина могла скопіювати, а не в пе де еф і не фотографію. Тобто номер картки, да, зараз всі айбан е, надсилають. Наді- Надішліть айбан окремою стрічкою, тоді людині буде е, зручніше скопіювати, так, і вставити, і вам заплатити. Якщо такий формат ці- цікавий, про сервіс, трошки про бізнес, пишіть і підписуйтесь, будь ласка, на канал. Я розказую про податки, і про новини, і про ФОП, і про ТОВ.